Затримання екс-голови Укренерго Кудрицького, який не провалив захист енергетики, не вкрав ні копійки з 2019 року, а вміняють йому лише те, що вже ж за часів попередників у 2018-му у змові з іншим розпіарним антигероєм Гринкевичем вибудували схему на тендерах. При цьому Кудрицький за смішну для нього заставу вже вийшов, а Гринкевич з СІЗО по справі Міноборони продовжує отримувати сотні мільйонів на підряди в оборонці і ще й керує кар'єром. І кожні 2 місяці зменшує судді суму застави в два рази. І скоро вийде за копійки для його масштабу. Так що не переживайте за них. Пошуміли, і це їм зійде з рук. Формально укріплення підстанцій і модернізація мереж. Реально фіктивні акти, офшори, підставні фірми. Результат всі бачимо. Правда у темряві. Роман Гринкевич продовжує справу навіть під судом. Під його контролем ПрАТ «Кар'єроуправління», підприємство, яке орендує 13 ділянок у Яворівському районі Львівщини. Понад 104 гектари землі. Компанія видобуває пісок і глину, перевищує ліміти, виходить за межі дозволів, руйнує екосистему і не проводить рекультивацію. Дозвіл на надра отримано шляхом підкупу чиновників Геонадра і адміністрацій і місцевих рад, а прибуток легалізується через підставних осіб. Пісок іде на будівельні тендери тих самих фірм, через які відмивались мільйони на енергетиці. Один бізнес годує інший. І все це під прикриттям БЕБ, Офісу генпрокурора і ДБР. Кравченка, Цивінський, Сухачов. Скільки ще такі антигерої мають спустошувати країну, перш ніж хтось за них реально сяде? Хочеш більше — наш телеграм.